Попередня команда, а не ця команда, не, не Ігоря Поліщука, от, а Миколи Ярославовича Романюка, от, потім Недопада і Пустовіта команда. Ось ці команди, от, от, вони започаткували цей проект і, і виконали основні роботи. А завершення вже його здійснює е, Ігор Ігорович Поліщук, який е, так ввійшов, видно, в, в азарт от, завершення цього проекту, що тут і, і не тільки директор коледжу, а й весь коледж може вилетіти з цього приміщення. Це повний абсурд. Я не можу цього зрозуміти, хто йому готував от ось такі е, звернення, е, що це за, за фахівці, де він їх знайшов, цих фахівців, що це за професіонали, е, що дозволяють от таке писати. Це просто аморально, це не, не, не то, що не професійно, це аморально, ганебно такі, такі е, речі пропонувати депутатам Луцької міської ради. По яких критеріях міський голова підбирав собі таку команду, я не розумію. Це аж зовсім не по професійних критеріях, а мали би по тому, наскільки вони йому віддані.